Пам'ятайте, що не завжди той, хто йде дорогою спасіння, у нього дорога встелена отакими от розами, той, хто йде дорогою спасіння, часом і сльозами на очах і з... З потом на чолі, що очі заливає. І з втомою такою часом, що вже я вже наразі мене є така, є фраза, яка я вже такий змучений, щось відпочивати не можу. Ну, Оце от от, от якраз і є та людина, яка на дорозі до спасіння, та, якій трудно. Але цій людині, якій трудно, буває часом, такі хороші елем... такі, е, кусочки радості, які перевищують все весело тут терпіння, всі ті страждання, всі ті нагрузки, коли ти зустрічаєш дорогих тобі людей, коли ти проводиш... Час в колі близьких тобі друзів, і той стан часом перевешю і все, всі труднощі, всі тягарі.